За період з 14 по 17 серпня 2023 року патрульні поліцейські відпрацювали 70 звернень від мешканців міста на гарячу лінію 102. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
Серед них звернення про адміністративні правопорушення, про шахрайство, порушення правил дорожнього руху, затори на дорогах, домашнє насильство, бійка, хуліганські дії, повідомлення іншого характеру, як кримінального, так і адміністративного.
Традиційно зафіксована кількість порушень у сфері забезпечення правил дорожнього руху. Через що сталися дорожньо-транспортні події, зазначає інспектор відділу патрульної поліції міста Ізмаїл Іван Бочковар.
Також було зафіксовано 147 адміністративних правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. І за вказаний період складено два адміністративних матеріали на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відповідні адміністративні матеріали направлені на розгляд до суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
Крім цього, за цей період було складено ще 20 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки.
Тобто це були стягнення з громадян за куріння, за нецензурну лайку, за п'яний вигляд у громадському місті, порушення тиші і інші правопорушення.
За вказаний період на дорогах міста трапилися і дорожньо-транспортні пригоди, розповідає інспектор відділу патрульної поліції міста Ізмаїл Іван Бочковар.
За останні 4 дні на дорогах міста Ізмаїл трапилося 6 дорожньо-транспортних пригод. На щастя, ніхто не постраждав та не загинув.
Інспектор відділу патрульної поліції міста Ізмаїла Іван Бочковар закликає водіїв транспортних засобів дотримуватись правил дорожнього руху, не створювати затори та бути взаємоввічливими.
Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Літня пора триває, дороги завантажені як міста, так і області, як великоваговими транспортними засобами, так і легковими. Будьте чемними, поважайте один одного на дорозі і пам'ятайте, що патрульна поліція завжди з вами. Номер нашої гарячої лінії 102. Звертайтесь, допоможемо.
Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.